IaaS, PaaS, SaaS – три найпопулярніші моделі надання хмарних сервісів. За 3 хвилини ми розберемося, що це, до чого тут піраміда, та пояснимо, як все це працює на прикладі борщу. IaaS – Infrastructure as a Service, тобто інфраструктура як послуга. Це набір IT-ресурсів, віртуальні сервери, сховища, мережі тощо, які клієнт отримує в користування у хмарного оператора. Вам не потрібно купувати та обслуговувати фізичні сервери. Користувач отримує готову IT-інфраструктуру, на якій сам має створити або встановити куплене ПЗ, займатися його налаштуванням і управлінням. Розберемося на прикладі приготування борщу. У вас є інгредієнти і бабусин рецепт, але вам потрібно десь його приготувати. IaaS надасть кухню, плиту, електрику чи газ. Але зварити борщ вам потрібно буде самостійно. Приклади IaaS: GigaCloud, Microsoft Azure та AWS. PaaS – Platform as a Service або платформа як послуга. У цьому випадку користувач отримує не тільки набір віртуальних IT-ресурсів, а й готову платформу та шаблони для роботи з ПЗ. Це значно пришвидшує час розгортання програм, тому це найбільш популярна модель серед розробників. Повернемося до борщу. У цьому випадку вам потрібен тільки бабусин рецепт, а PaaS надасть кухню, плиту, газ, усі інгредієнти, каструлю і іноді навіть кухаря-асистента. За вами лише приготування. Все інше вже підготували для вас. Приклади PaaS: Google App Engine та OpenShift. SaaS – Software as a Service або програмне забезпечення як послуга. Це готова програма, яку ви відкриваєте в декілька кліків. Вам не потрібно хвилюватися за IT-інфраструктуру та платформу, на якій вона розміщена. Ви можете одразу користуватися софтом, а інші задачі бере на себе оператор. SaaS борщ – це готовий борщ. Вам не потрібні ні інгредієнти, ні кухня, ні рецепт. Ви робите замовлення в ресторані або через службу доставки і отримуєте готовий борщ. Приклади SaaS: Google Docs, YouTube, Telegram, Microsoft 365 та будь-який сервіс, яким ви користуєтеся в інтернеті. Чому ж IaaS, PaaS, SaaS показують у вигляді піраміди? Тут все просто. IaaS – це база, ґрунт, без якого неможливі інші моделі. На цьому фундаменті розміщується PaaS, а далі SaaS. То що це, якщо не піраміда? Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, найбільшого українського хмарного оператора та лідера ринку IaaS в Україні. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гіга-коментарі та вірте в українські хмари.